Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці математики ми будемо знайомитися з прийомом округлення. А допомагати нам в цьому буде круглик. Круглик – веселе кругле число. Він завжди намагається бути в центрі уваги, адже круглі числа завжди мають багато друзів. Круглик під, підготував для нас цікаві завдання. Доповніть кожне число до десяти. десять додати. Подивимося. дев'ять додати якесь число дорівнює десять. Яке число? один. десять дорівнює вісім додати невідоме число. Невідоме число два. десять дорівнює сім додати невідоме число. Невідоме число три. десять дорівнює шість додати якесь число. чотири. десять дорівнює п'ять додати, звісно, п'ять. Давайте ми з вами пригадаємо. Круглі числа – це числа, які закінчуються на нуль. Ці числа легко запам'ятовуються і використовуються у нашому повсякденному житті. Круглі числа прості для додавання і віднімання. Наприклад, двадцять додати десять дорівнює тридцять. Круглі числа – це не тільки корисні числа, але й цікаві числа. Адже вони допомагають нам у житті і роблять нашу математику більш зрозумілою. Круглик теж дуже полюбляє все округлювати, тому із задоволенням сьогодні буде працювати з нами. Давайте ми з вами пригадаємо, які арифметичні дії ви знаєте. Як називаються компоненти додавання?
Як називаються компоненти віднімання? При додаванні і відніманні ми іноді можемо використовувати прийом округлення. Круглик сьогодні хоче познайомити вас з прийомом округлення, тому підготуйте вушка та запам'ятовуйте. Якщо один з доданків або від'ємник закінчується цифрою п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то ці числа можна замінити близьким круглим числом. Найближче кругле число до цих чисел – це число десять. Якщо округлити доданок, то потім потрібно відняти стільки ж одиниць. А якщо ми округлюємо від'ємник, то потім потрібно додати стільки ж одиниць. Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Обчислимо вирази, використовуючи прийом округлення. Давайте поглянемо. п'ять додати вісім. Другий доданок у нас з вами вісім. Це близьке число до десяти. Отже, вісім ми округлюємо і замінюємо числом десять. Виходить вираз. п'ять додати десять. Давайте поглянемо. Другий доданок вісім. На скільки одиниць, скільки одиниць ми додали з вами, щоб стало десять? Дві одинички ми додали з вами, щоб стало десять. Отже, при додаванні нам потрібно відняти стільки одиниць, наскільки ми округлили. Виходить, що п'ять додати десять або десять додати п'ять буде п'ятнадцять. І віднімаємо дві одиниці, буде тринадцять. Наступний вираз. тринадцять відняти вісім.
Розглядаємо вираз. Від'ємник у нас вісім. вісім ми замінюємо з вами найближчим круглим числом. Це десять. Виходить вираз тринадцять відняти десять. Ми вже знаємо, що вісім додати два буде десять. Дивимося, в нас дія віднімання, тому ми маємо відня... додати стільки одиниць, наскільки ми округлили. І вийде десять відняти тринадцять відняти десять буде три. три додати два буде п'ять. Отже, вираз тринадцять відняти вісім дорівнює п'ять. Наступний вираз також на віднімання. Дивимося. шістнадцять відняти дев'ять. Зменшуване у нас з вами дев'ять. Округлюємо дев'ять до десяти. Виходить такий вираз. шістнадцять відняти десять. Це буде шість. А тепер нам треба подумати. дев'ять ми округлили до десяти, отже, до дев'яти ми додали одиничку. Тепер нам до шести потрібно додати цю одиницю. шість додати один буде сім. Ще один вираз на додавання. дев'ять додати шість. Замінили доданок. Округлили до дев'яти, до десяти. І вийшов вираз десять додати шість, це буде шістнадцять. Відняти один дорівнює п'ятнадцять. Рухаємося далі, спробуємо наступні вирази. Нам потрібно доповнити наше обчислення. сім додати вісім. Дивимося, у нас вже одразу відомий другий доданок вісім. Цей доданок потрібно нам округлити до десяти. Вийде наступний вираз. сім додати десять. Це буде сімнадцять. А тепер дивимося, скільки нам потрібно відняти, Як це дізнатися? Ми маємо подивитися на наш другий доданок. У нас це вісім. Скільки потрібно додати до восьми, щоб стало десять? два. А ми пам'ятаємо з вами, що круглик нам розказав, при додаванні, якщо нам потрібно додати, ми округлюємо доданок, і потім нам потрібно відняти стільки одиниць, наскільки ми округлили. Ми округлили з вами на два. Отже, після десяти у нас має бути відніматися два. Ми з вами обчислили десять додати сім буде сімнадцять, відняти два буде п'ятнадцять. дванадцять відняти дев'ять. Ми вже бачимо, що від'ємник у нас дев'ять, і ми маємо його округлити до десяти. Вийде такий вираз. дванадцять відняти десять. Скільки буде дванадцять відняти десять? два. А тепер нам потрібно додати стільки одиниць, наскільки ми округлили дев'ять. Ми знаємо, щоб стало десять, нам потрібно було додати, округлити на один. При відніманні, коли ми з вами від'ємник округлюємо на скількись, на, до десяти, ми маємо додати ту кількість одиниць, наскільки округлили. Ми округлили на один. Отже, ми будемо додавати один і вийде вираз два додати один. Обчисліть, будь ласка. два додати один буде три. Самостійне завдання. Вам потрібно знайти значення двох виразів, використовуючи прийом округлення. Вам потрібно уважно подивитися на ці два вирази. Обведені у вас ті числа, які округлюються. Навіть подані вирази після того, як округлили. Ваше завдання – дізнатися, наскільки ж округлили, і відняти стільки ж одиниць, і додати стільки ж одиниць, і знайти результат. Наостанок дайте відповідь на наступні питання. Сьогодні на уроці ви навчилися Найкраще вам вдавалося, труднощі виникали. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступних уроках.